Цього тижня в Спілці української молоді в Едмонтоні було дуже весело. Юнацтво, виховники і батьки зібралися всі разом, щоби святкувати Великдень. І не просто святкувати, а й навчитися та згадати чудові та давні українські традиції. Найголовніше, що зробили, це великодню паску. Та не просто куплену, а свою власну. Батьки вже зранку замісили тісто, а коли діти прийшли, вони вчилися, як гарно заплести коси і робити різні прикраси зверху. Деякі сумівці спробували це робити вперше, але з допомогою батьків та виховників у них це вдалося.
Гартуйсь! Щотижня наші виховники створюють нові активності та теми для обговорення з нашим юнацтвом. Мене звати Давід. Я долучився до СУМу близько двох років тому, і з того моменту у мене з'явилася нова родина. Я пишаюся тим, що українська культура та її традиції продовжують жити та поширюватись іншими країнами, включаючи наш осередок. Я...
Коли паски вже були в печах або духовках, молоді сумівці не сиділи без діла. Найменші діти малювали і розмальовували, а старші взялися за розпис писанок.
Прийде весна, заблищить росою, огорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у
Обійми свої, оживи зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Гартусь! Тут сьогодні в Сумі ми малюємо писанки і печемо паски. І думаю, що це дуже важливо а, робити з дітьми, тому що ми практикуємо наші традиції, і це дуже весело для дітей і також для дружинників.
Гартусь, мене звати Меланія, і сьогодні я робила паски, і мені дуже сподобалося, коли, коли я їх робила.
Артусь, мене звати Аріна, і сьогодні я робила писанки, я робила багато дизайнів, і мені дуже сильно сподобалося.
Нашим гаслом в Сумі є Бог і Україна. Це є дуже важливе для нас, тому що воно нагадує, ким ми є і що є для нас найцінніше.
So yeah, and you scratch most of it off. Але yeah, you red a little bit, but not. Okay. So for you want to start like this, наприклад, start here. Тримай чотири-п'ять секунд.
Ой, які гарні вийшли писанки! І кольори, і візерунки. Ну, справжнє мистецтво. Діти зосереджено працювали, і було видно, що їм це дуже сподобалось. А потім ще була гра в Jeopardy. Всі разом грали, відповідали на питання про Україну, про Сум і про нашу культуру. Було і смішно, і цікаво, і навіть трохи змагання.
У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкраї, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. На півдні.
Ну, і нарешті найкращий момент вечора. Паски спеклися, і всі побачили, що з того вийшло. Такі рум'яні, духмяні і кожна з характером. Діти були горді і щасливі, бо несли свої пасочки додому, щоби посвятити на Великдень у церкві. Це тільки одна із багатьох чудових подій, які проводилися в Спілці української молоді цього року. Виховники та організатори щиро раді, що можуть робити щось цікаве і незабутнє для нашої молоді. Христос Воскрес! Бажаємо всім чудових великодніх свят від осередку Сум в місті Едмонтон. SlavaUkraini! Героям слава!